Трамп запланував нові перемовини та зустрічі, зокрема йдеться про Україну, Росію та інші сторони. Про це повідомляє СNN. Більше про це розповідаємо далі. Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. І ми переходимо до новин. Ми маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі і переговори з різними сторонами, включно з Україною і Росією. Про свої плани президент США Дональд Трамп поділився журналістами СNN. Передувало цьому низка заяв з боку Америки та України. Зокрема, такі заяви Трампа прозвучали після того, як радник президента України Володимира Зеленського Дмитро Литвин закликав до глибшого підходу вирішення проблеми з боку союзників Києва. Зауваження послідували за нещодавніми словами спецпредставника Трампа по Україні та Росії Кіта Келлога. У коментарі Reuters він сказав, що США хочуть, щоб до кінця року в Україні відбулися вибори, особливо в тому разі, якщо найближчими місяцями буде досягнуто перемир'я з Р Ф. Так, першого лютого Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитися про врегулювання війни.
Президент України Володимир Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо територій. І Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції. З часом ми проведемо дискусії з усіма, ймовірно, найближчим часом. І це добре для обох сторін.
Крім того, він заявив, що адміністрація США виступає за проведення президентських і парламентських виборів в Україні цього року, особливо якщо вдасться досягнути перемир'я з Росією. Але у Штатах не виключають можливість виборів без припинення війни.
Більшість демократичних країн проводять вибори у воєнний час. Я думаю, що важливо, щоб вони проводились. Вважаю, що це корисно для демократії. У цьому краса міцної демократії, коли у виборах може брати участь більше за одну людину.
У президента США не виключили, що завершення війни в Україні можливо домогтися за місяці, а не за роки. Для цього вже є надійний план.
Я хотів би сказати, що йдеться про місяці, а не роки. У нас є надійний план дій.
Втім, якщо цей план тільки про припинення вогню і вибори, він провальний. Так відреагував на заяви Келлога радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин. У соцмережі X він написав, що Україна хотіла б побачити більш глибокий підхід з боку офіційних осіб ключових партнерів.
Ми не бачили повного інтерв'ю пана Келлога, лише кілька цитат про вибори, тому важко повністю оцінити його позицію. Але якщо його план – це лише припинення вогню та вибори, то це провальний план. Лише ці дві речі Путіна не злякають. Москва продовжує нарощувати виробництво ракет і боєприпасів, знаходити нові шляхи обходу санкцій і заробляти на нафті. І зрозуміло, що вся ця зброя створюється не для поваги до демократичних сусідів. Військовий альянс Росії з Північною Кореєю явно не передбачає дотримання режиму припинення вогню.
Він зазначив, що Москва продовжує нарощувати виробництво ракет і боєприпасів, а також знаходити нові способи обходу санкцій і заробітку грошей на нафті. І вся ця зброя створюється не для того, щоб поважати демократичних сусідів. Що ви думаєте з приводу таких заяв? Чекаю на ваші думки у коментарях. І ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна.